Валідольна перемога, скажімо так, враження таке свіже від поєдинку.
Знаєте, може, це банально прозвучить, це футзал. І в футзалі все може перевернути з ніг на голову. І цього сезону були деякі матчі, коли при достатньо комфортній цій ніби пропустили старт, проспали, можливо, були десь в вчорашньому чотири один, повернулись у гру, здобули хороший рахунок і в кінці, ну, в першому таймі, потім забили в другому. І отут оці всі компоненти, ще треба більше універсалізму, тому що і пропуск Сергія Малишка, і в цілому по універсалізму треба відзначити і дати належне команді суперника. З п'ятим достатньо дуже хороші варіації, швидко рухають м'яч, і тому ті всі проблеми. Але, напевно, ми винні в тому. І при чотири один не скажу, що ми розслабились, але в логіці, в розумінні, і тому ця валідольна кінцівка нехай нам стане наукою на майбутні матчі. Ось так.
Тобто все-таки більш команда, можливо, чимось вас здивувала суперників, чи то, власне, десь недопрацювання, можливо.
Ну, скажу так, можливо, за те, що вчора було кубкове протистояння, і оцього компоненту було менше, так би мовити. І тому ми більше готувались, а можливо, до першого матчу отакі, тобто переключення п'ять чотири, оці всі компоненти, а суперник працював по-своєму, і сьогодні ми довго входили в ці всі моменти, не так сприймали темп, який був заданий в першому таймі, тому і довгий вхід, і пропущений м'яч. Але в цілому розбирали і насамперед передивилися і ще декілька гравців, які в спецбригадах ще задовго зміщуються, і тому була така валідольна кінцівка. Ось так.
Ну і зараз таки кількість матчів у нас знову велика, в неділю найближчий поєдинок вже проти Класту.
Так, ну ми і закладали, якщо чесно, ті кондиції, поки була пауза у збірні, тому зараз дивимось, хто на дистанції, хто більше, на кого на лідерів більше лягає той тягар. І по турнірній стратегії розуміємо, що два матчі в чемпіонаті і один матч відповідь в кубку, тому будемо шукати шляхи, щоб якомога скоріше повернутися на майданчик, так би мовити, готовими. Тому, напевно, більш за все завтра буде вихідний, а вже в суботу будемо готуватися до класту, бо часу, часу бракує ось так.